Казка "Пихатий півник". У невеликому селі, на пташиному дворі, в затишному курнику жив був півник. Кожного ранку він голосно кукурікав, сповіщав про схід сонечка. Це було його роботою. І півник завжди старанно її виконував. Кукуріку, сонечко, сходь, прокидайся, час ставати до роботи. Мешканці великого двору були за це півнику дуже вдячні і всі його поважали, але дружити з півником було просто неможливо. Він вважав, що сонечко сходить лише завдяки його кукуріканню. Через це постійно пихатився і весь час гордовито крокував двором сюди-туди. Жили вони так, були, раптом трапилась біда. Півник вирішив викликати сонечко вночі. Півночі він співав і втратив голос, захрип, тоді сховався в темному кутку курника і давай плакати. Підійшла до нього курка і питає: "Чому ти, півнику, квох, квох, плачеш?" "Бо я захрип і не зможу вранці кукурікати. Сонечко не зійде, і хазяїн мене вижене з двору. Доведеться мені в лісі ховатися, а в лісі лисиця живе, знайде вона мене і з'їсть". Настав ранок. Вийшов він у двір, аж раптом чує, корівка мукає: "Му, куріку". Баранець бекає: "Бе, куріку". Котик нявчить: "Няу, куріку". Гуска гагакає: "Га-га, куріку". Кличуть сонечко, кличуть, а воно все ніяк не сходить. Аж раптом із-за лісу з'явився перший промінець, потім другий, і за ними визирнуло і все сонечко. Нарешті, закричали всі в дворі. Подивився півник на небо, поставив на землю свою валізку і думає: я не можу давати молоко, як корівка, не можу дарувати вовну, як баранець, нести яєчка, як курка і гуска, ловити мишей, як котик. Всі вони старанно виконують свою роботу, але ніхто з них не дере носа так, як я. Відтепер я не буду зарозумілим. Буду поважати чужу працю і цінуватиму дружбу. А вголос сказав: "Дякую". Лисичка у лісі зарюмсала:
Хоч би в одній казочці я нормально поїла.
Ось така вам казочка, дітки. До нових зустрічей!